Маркетинг мережевий – це є набагато більше, ніж просто ес ем ем, ес ем ем-працівники, що це є набагато більше, ніж просто, ну, ніж, ніж сайт, так? Ніж, що це все разом з'єднане, це є страшна сила впливу на людей. Будь-який бізнес – це є маніпуляція, це ви розумієте. Щоб ви могли нести свою цінність, а нести свою цінність її треба донести у всіх іпостасіях і не використовувати інструменти, які ми, які ми маємо і в які зараз іде світ, це, ну, неправильно з моєї точки зору. Значить, якщо говорити про таргет, що таке взагалі таргет і що таке digital-маркетинг? Digital-маркетинг – це будь-яке просування в цифровому просторі, цифровий простір, ну, як в інтернеті, так і поза межами інтернету. І що він включає в себе? Він включає дуже багато в себе. Перший блок – це інтернет-маркетинг. Я його виділила спеціально вам, щоб він був виділений. Це є ес ем ем контент-маркетинг, сюди входять як ведення сторінок Instagram, Facebook, знову ж таки, YouTube Shorts, так само сюди входить і TikTok, про який теж я запросила до нас людину, гуру в TikTok, яка обов'язково проведе вам основні, розкаже, на що звертати увагу, особливо в TikTok, тому що це інша соцмережа, яка трошечки по-іншому працює, але теж дає дуже хороші результати. Це все разом є ес ем ем. Тут закладена така штука, про яку теж я розкажу. Я розкажу про цю штуку. Це є в нас органічне просування своїх сторінок, це без вкладання коштів, роблення правильних наголосів і розуміння своєї аудиторії. Далі включає інтернет-маркетинг в себе таргетингову рекламу. Таргетингова реклама – це про яку ми будемо говорити багато, тому що, ну, в нас так називається курс, і для того ви прийшли, тому що я вам покажу, що за допомогою таргетингу ми можемо зробити просто дуже багато, реально дуже багато, вклавши мінімальні ресурси, маючи і довівши себе, донісши свою інформацію до людей, до тих самих людей, які її почують. Відеомаркетинг – це відомо, що це в нас є, знову ж таки, вся відеореклама, яка в нас іде, переважно це є все ж таки YouTube на даний момент. Але маленьке відео ми теж можемо віднести до відеомаркетингу. Загалом включає в себе ще ес і о, пошуковий маркетинг, це в нас є те, що працює з сайтами, про це розкажемо, коли будемо говорити про сайти. Емейл-маркетинг – це коли йде емейл-розсилка, от ви навіть теж отримуєте, ви ж підписані, на, ну, погодьтеся, так, що ви підписані по-любому на якісь розсилки. Це є, це є емейл-маркетинг. Він круто працює, він реально круто працює, тому що ви все одно знаходите, якщо його ну, не задовбувати ним, він працює дуже класно, навіть деколи чекаєш тих повідомлень. Контекстна реклама – це робота все ж таки в Гуглі, в Яндексі, всіх пошукових мережах. Вона працює все ж таки більше, більше з сайтами. Це є робота, банери, тизерна реклама. Тизерна реклама, знаємо, що таке? Тизерна реклама – це, щоб ви розуміли, це є банер, так, ну, навіть то, що ми бачимо, реклама нам заходить, типу це, це є фотка, на якій написане одне-два слова, так, які під ними може бути якесь маленьке, коротеньке підзаголовок, який нас по-любому вражає, який нас захоплює, який, який тримає інтригу. Ми про це будемо говорити, але це є тизерна реклама, називається вона.
Також є реклама в додатках, це теж ви бачили, хто грається іграшки, він, він по-любому бачив це і е, розуміє, що таке тизерна реклама. Що таке е, реклама в додатках? Це коли ми там граємо іграшку і нам кажуть, е, кажуть, що ото ти зараз подивишся рекламу і отримаєш ще два життя, да? Чи там одне життя, <laughs> за те, що ти подивишся рекламу. <clears throat> Оце є реклама в додатках. Далі цифрове радіо, телебачення, реклама на, на терміналах, світлодіодна реклама і смс-розсилка. Все це разом, це є digital-маркетинг. Все, що є в мережі, це є в нас маркетинг, і частиною цього ми будемо е, з вами володіти.